Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони. сто десять тисяч приватних квартир, сто тисяч бізнес-об'єктів. Це та Україна, яку ми вже охороняємо. Сигналізації та пости на об'єктах, групи затримання, технічний персонал та централізовані пульти. Увесь цей механізм працює з однією єдиною метою – вберегти майно та життя клієнта. Статистика – річ уперта. Згідно з нею, ефективність нашої роботи дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. І зараз ми розкажемо, як ми це робимо. Інкасація. Охорона банку та транспортування великих сум грошей – завдання, яке не під силу дилетантам. Саме тому ми пропонуємо банкірам свої професійні послуги. Державна служба охорони – єдина в Україні структура, яка має понад тридцять років досвіду у такій діяльності. Наші охоронці мають сучасний парк броньованих автомобілів, досконало володіють прийомами рукопашного бою. А головне – єдині, хто має право на вогнепальну зброю. Дивіться уважно. Зараз ви побачите, як працює наша служба у разі нештатної ситуації. Найперше завдання – сховати гроші клієнта у броньованій машині. Зверніть увагу, агресія нападників спровокована на броньовик, а не на співробітників банку та випадкових людей. У цей момент інкасатори натискають тривожну кнопку і сигнал про напад надходить на пульт спостереження. Завдяки системі «Дрозд» на основі супутникової навігації джі пі ес оператор відразу бачить місце, де сталася нештатна ситуація, і направляє туди групи затримання. Норматив прибуття груп затримання – лічені хвилини. Фактично ви бачите все у реальному часі. Неважко здогадатися, чим би все закінчилося, якби на місці бійців Де Се О були інші неозброєні інкасатори, та ще й без підтримки груп затримання, а замість броньованого авто з тривожною кнопкою – звичайна машина.
Технічна охорона. Співробітники нашої технічної служби розробляють та проєктують системи під кожного конкретного клієнта. Ми можемо не лише під'єднати офіс або квартиру до централізованого пульту, а й у разі потреби забезпечити повний контроль доступу у приміщення, аж до цілодобового відеоспостереження. Простий приклад. Типова оселя обладнана сигналізацією та під'єднана до пульту Д С О. Двері оселі щойно зламав незваний гість. У цей самий момент на пульт централізованого спостереження надходить сигнал тривога. Диспетчер направляє на місце найближчу групу затримання. А їх в Україні цілодобово чергує більше шестисот. Це й дозволяє моментально реагувати на нештатну ситуацію. Троє бійців з вогнепальною зброєю блокують спочатку будинок, а потім квартиру. За цей час злодій просто фізично не встигає забрати цінності з квартири. Фактично, в охороні об'єкту одночасно бере участь кілька десятків наших співробітників. Це не лише групи затримання, а й диспетчери, технічні та інженерні служби, які систематично перевіряють обладнання. Щороку ми фіксуємо понад п'ятдесят тисяч спроб проникнення на об'єкти, які перебувають під нашою охороною. Однак на сьогодні фактично жодна крадіжка зловмисникам не вдалася. Спецпідрозділ «Титан». Особливо важливі об'єкти клієнта, цінні вантажі з віддаленими пунктами призначення, захист від фізичних посягань. Все це щоденна робота бійців нашого спецпідрозділу «Титан». Тож сюди ми беремо лише найпрофесійніших. Охоронцем «Титану» може стати лише працівник міліції, який пропрацював в органах більше року, і навіть тоді він має пройти конкурс. Бійці «Титану» весь час відпрацьовують прийоми рукопашного бою та стрілецьку майстерність з різних видів вогнепальної зброї. Вони добре знають, як поводитися у будь-якій нештатній ситуації під час захисту життя клієнта. Типовий приклад. Побоюючись за життя, клієнт замовив охорону у нас в «Титані». Подивіться, що може відбутися у реальному житті і як працюватимуть тілоохоронці. Перше завдання – прикрити собою клієнта і прибрати його з лінії вогню. Друге – знешкодити нападника. Третє нашою мовою – виведення клієнта з зони можливого повторного ураження, а простіше те, що ви бачите зараз. Увага! Ми пропонуємо послугу, яку, окрім нас, ще ніхто в Україні не надавав. Знайомтеся, дівчата тілоохоронці. Не звертайте увагу на тендітність. Під такою охороною ви у повному розумінні будете як за кам'яною стіною. А головне, наші співробітниці можуть захистити членів вашої родини, особливо дітей. Жінки, які працюють у «Титані», на рівні з чоловіками влучно стріляють з усіх видів зброї, мають навички екстремального керування машиною, а окрім усього, володіють прийомами рукопашного бою. Простий приклад. Ви довірили охорону свого малюка нашій співробітниці. Будьте впевнені, дитина на сто відсотків убезпечена від спілкування з незнайомцями, а тим більше від нападу.
Зверніть увагу, жінка-тілоохоронець прикриває собою дитину доти, доки вона не буде у повній безпеці. В цей момент напарник контролює нападника, а окрім того викликає озброєне підкріплення. І головне, за весь час існування спецпідрозділу «Титан» ми жодного разу не допустили загибелі чи фізичних травм клієнта. Фізична охорона. Фізична присутність озброєного охоронця – фактично стовідсоткова гарантія безпеки бізнесу. Вогнепальна зброя, тривожна кнопка та зв'язок з групами затримання – ось що ми пропонуємо для безпеки вашої діяльності. Щороку ми затримуємо більше ста тисяч зловмисників, які намагалися пограбувати об'єкти, які вартували наші бійці. І особливо горді тим, що майже усіх затримали або на місці, або по гарячих слідах, а отже врятували майно клієнта. Саме тому наші клієнти – провідні українські музеї, флагмани вітчизняної промисловості, об'єкти культури та спорту, засоби масової інформації, органи виконавчої влади, посольства іноземних держав. І ще сто тисяч об'єктів України. Ми маємо величезний досвід, міцну технічну базу, надійний зв'язок між своїми спецпідрозділами і вогнепальну зброю. Наразі, окрім нас в Україні, ці речі не може забезпечити жодна охоронна структура.
Він міг би стати чемпіоном з бігу на лижах, а став кращим дільничним інспектором Львівщини. Біографія проста. Іванко Михайло Миронович. Школа, технікум, служба в армії. Після закінчення військової служби в дев'яносто п'ятому прийшов працювати в міліцію. За сімнадцять років пройшов шлях від помічника до старшого дільничного інспектора. Андрій Іванович, перший наставник нашого героя, свого колишнього підлеглого згадує з теплотою і його досягненнями пишається як власними.
Він дільничий від Бога, як кажуть. То не є якісь пафосні слова, то є просто так, як воно є. Тому що він прийшов рядовим, і він всі сходинки своєї служби він перейшов е, від рядового от, до е, молодший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант, капітан. Ну, зараз от він майор, старший дільничий інспектор.
На дільниці Михайла Мироновича знають всі, дехто навіть з народження, адже рідне село дільничного Давидів тепер територія його відповідальності.
Я пана Михайла, нашого участкового, знаю вже дуже-дуже давно. Вже, ну, напевно, більше як тринадцять років, більше.
Відповідно, і дільничний свою територію знає в найменших деталях. І людей, і місцевість в його роботі – це головне. А дільниця Михайла Мироновича немала – дев'ять сіл, близько десяти тисяч населення. І в кожного свої проблеми – від сімейних сварок до крадіжок. І з цим і йдуть до інспектора, як до свого. Сьогодні проблема номер один – кури, викрадені з подвір'я одного з мешканців Давидова.
А що саме покрали?
Три курки.
Проте довго засиджуватись у службовому кабінеті Михайлові Мироновичу ніколи. Занадто багато справ на дільниці. Одна з найголовніших на сьогодні – візит до неповнолітнього правопорушника, котрий зараз перебуває на обліку. Кілька років тому Юра викрав комп'ютерну техніку з рідної школи. До речі, затримував його Михайло Миронович особисто. Профілактична бесіда, розмова з мамою і далі в дорогу. Наступний пункт – Старосільська середня школа. Тут дільничний інспектор – частий гість, тому правопорушення серед школярів – рідкість.
Після того, як ви провели профілактичну бесіду, у нас взагалі краще.
Хоча головна зброя дільничного – авторитет серед мешканців, наш герой влучно стріляє з табельної зброї і пробігти стометрівку за п'ятнадцять секунд для нього не проблема. А перші прийоми рукопашного бою Михайло Миронович освоїв ще в армії. Потенційні правопорушники на дільниці про це знають і на власному досвіді навички дільничного перевіряти не спішать. Напевне, тому показники Михайла Мироновича по роботі кращі в області. Але трапляється різне. Мешканці добре пам'ятають випадок, який стався кілька років тому. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, син вбив стареньку матір. Затримувати злочинця довелось дільничному. І з цим завданням він впорався. Правда, особисто про це розповідати не захотів. Скромність.
То було просто жах. Вже минуло три роки. Я дзвоню, кажу: Михайло, не знаю, ну там велика біда. Ми ще не знали, чи зарізав, чи що, ну щось сталося. Почали підозрювати, шукати маму, мами нема. Він тут же, ми так до ночі, ми то все з ним знайшли, як сказати, перерили всю хату, знайшли цю маму, затримали його, легенько поговорили, посадили в машину, він визвав опергрупу.
Через ту ж скромність про особисте Михайло Миронович говорить мало. Вдома за нього переживають дружина Оксана та діти, старший Дмитро і молодша Софійка. Багато часу сім'ї приділяти складно. Дільниця вимагає догляду двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Вихідних у дільничних, як відомо, не буває. За це люди і цінують свого інспектора. Поза очі називають його шерифом і бачити завжди раді.
Жителі наших сіл Старого Села і Будькова дуже завдячують нашому дільничному пану Михайлові, що він весь час постійно живе разом з нами. Усі хвилини ніколи не відказує у допомозі, у фаховій пораді. І за те його всі люблять і поважають, і бажають весь час йому доброго здоров'я, всіх благ у сімейному родинному житті, довгих років праці. Нехай Господь Бог допомагає йому і благословить його.
Де вродився, там і згодився. Ця народна мудрість не про кого іншого, а про нашого дільничного інспектора Михайла Мироновича Іванка, кращого у своїй справі. І про те, що чемпіоном світу з лижного спорту таки не став, шериф не шкодує.